Чао. А ти звідки приїхала? Из мукачева мої зайки. А де ти зараз є? В Італії? А тобі сподобалось в Італії? А де ти була на Сі? На Сицилії. А чому тобі сподобалось в Італії? Мама Віка, мама Юля, моя зайка. Діти з інтернатів. Діти, які не мають одного або двох батьків Бамбіні персо, тут. Бамбіні України, Кіанна уно, а тут ці дує дженіторі. Проджекти про для асоціація не нові конфіні. Онлус. Сицилия, Италия. Ванечка, вы откуда при приехали? С Денисом, с Дианкой откуда? Как называется место? Александрия. Виолочка, вы откуда? Киевская область. Владик, ты, ты с какой области? Миколаевска. А вы откуда приехали, мои принцессы? Принцессы. Киев область. Назар, ты откуда? Зараз в мальчик, э, переселенец Донбасса. Ne ho messi due. Li ospitano famiglie italiane? Due volte all'anno per l'inverno e l'estate. Le altre ancora? Devono arrivare. Se prilete? Ти вже який раз тут на Сицилі? Віола, четвертий раз. <реш> <реш> Покажи, любиш Джусі? Мої зайчики, любіми. Кому ти любиш Джусі? Венісі. Дуже. Він дуже бравий. Довгий.

Baci e abbracci. La vostra esperienza che voi avete due bambini in famiglia è venuta ancora un bambino Ucraino da voi Due parole Due parole eh non dimentica, impagabile veramente? Noi siamo molto contenti, felici pure per i bambini, e per voi che c'è un rapporto molto stretto durante l'anno, giusto via Skype. Che tutti dicono che il giorno di partenza è molto brutto, però in domani, in domani sarà un'altra possibilità, vero? Даниэла, тупой директор коза. Давай, морету. Владик. Владик, иди сюда. Данила хочет тебя обнять. Ужас как он. Иди поцелуй, Даниэлу, иди. Non vuole essere fotografata, va bene, no? Ma voi volete ospitare di nuovo Vladik, per veraspri, la prima volta che è venuta, è un monellino! Vogliamo ospitare no, la no, vicenda? No. Ai, mamma! Lui non ha genitori, tutti e due. non si, perché non è tua? Адам Павліна двойняшки, которые виросли в інтернаті. Де ви, де ви живете? Мукачево. Мукачеві. Мукачеві. А ти вже який раз приїхав до Джусі давно. Який раз? Терця таке увину там. Латерца волта. Матупа парларили итальянку. Лун он волей респондера пью на Украину. Адам настолько привык разговаривать по-итальянски, не хочет больше отвечать по-украински, -по да? Da. И директор интерната нас ругает, да? Da. Две Анастасии. І Каріна. Ще приїдете? Сюди мені кажіть, так? А ви до них питалися? Чи вони вас запрошують взимку? Це фано ленвіто Пер Сі! Перлінвіто перлінверно. Черто. Ci vediamo per Natale, ciao, amori nostri. Ciao. Ci vediamo per l'inverno. Zimco che baciamo? No. No. Monero. Ma fai scherzi? Ah, certo, allora sono spiritosi. Ciao, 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 amorucci. Ci spogliamo un po' di pesce.